Тоді візьмемо так. От людина з України, вона думає їхати до Чехії чи до Польщі. Чим Чехія краще, ніж Польща для українця?
Ну, наверно, <clears throat> мені кажется, тим, що, ну, понятне діло, теж є тут українці можуть недолюблювати в якихось сферах, але в Польщі все-таки українців набагато більше недолюблюють. Тобто там прям дуже багато агресії до українців.
Тобто ставлення місцевого населення різниця, так?
Іменно. Да. Тобто тут теж, да, є таке, що типу, не дуже сильно люблять українців, але це не так масштабно, як в Польщі.
Так, далі.
Друге, чим прикольно українцю приїхати в Чехію, тому що, ну, мова більш трохи подобна до нашої, тобто не так тяжко вивчити, якщо це захотіть. Потім менталітет. Да, він не такий, ну трошки є все одно, типу, плюс-мінус він схожий.